Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці знову обговорюють проблему залізничного переїзду у центрі міста. Триває протистояння за прибудинкову територію, і дитина знову отруїлася побутовою хімією. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Бути чи не бути руху вантажних поїздів через центр міста? Питання залишається відкритим. Його намагається вирішити спеціально створена робоча група, до якої увійшли представники відділу транспорту та енергетики міськвиконкому, Державтоінспекції, кар'єроуправління «Кварц», залізничної станції «Кременчук». Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи під головуванням заступника міського голови Кременчука Валерія Медведовського.
Автомобільні пробки у години пік, вкрай роздратовані водії, не менш войовничо налаштовані пішоходи – все це наслідки червоного світла, яке час від часу блимає на залізничних переїздах у центрі Кременчука. Переїзди на вулицях Першотравневій та сорок років жовтня – проблема, яку необхідно якнайшвидше вирішити. Робоча група працює вже майже місяць. Головне, за словами заступника міського голови Валерія Медведовського, що всі зацікавлені сторони намагаються досягти консенсусу, хоча це й нелегко. Керівник «Кварцу» Геннадій Федотов розповів, що останнім часом рух залізниці у межах міста підприємство обмежило. Та й взагалі проблеми автомобільних пробок, як такої, на його думку, в Кременчуці не існує.
шесть минут закрыт переезд. Это максимальное время закрытия переезда. Оно рассчитано по времени. Пробка рассчитывается, про, если пробка. Пробка, во-первых, это не пятнадцать минут, а пробка это сорок-пятьдесят минут. Пробка в два раза, э, двукратным запасом должна рассосаться. У нас за, максимально за пятнадцать минут последняя машина переезжает переезд и пустые дороги.
Натомість до відділу транспорту та енергетики надходять листи від автолюбителів, транспортних підприємств та мешканців міста з проханнями обмежити рух поїздів через місто у денний час.
К нам э, обратилось очень много э, перевозчиков, э, которые осуществляют перевозки в городе. Эти письма есть, вот они все. Значит, с просьбой э, вообще запретить э, движение потягов в дневное время.
Упродовж останніх двох тижнів до міськвиконкому надійшли пропозиції щодо оптимізації умов експлуатації залізничної колії та переїздів. Серед пропозицій – дотримуватися затверджених раніше графіків із забороною руху потягів у години пік з сьомої до дев'ятої, з дванадцятої до чотирнадцятої та з шістнадцятої до вісімнадцятої. Обмежити кількість вагонів до сорока одиниць. Заборонити рух потягів у денний час, дозволивши його лише у нічний. Облаштувати на переїздах, що знаходяться у центральній частині міста, спеціальні електронні табло, які повідомляли, коли переїзд буде закрито або через скільки хвилин його відкриють. Винести колію за межі міста. Є ще один варіант. Оскільки у підприємств, які користуються залізницею, немає договорів на оренду землі під залізничними переїздами, юридичний відділ виконавчого комітету Кременчуцької міської ради запропонував оформити договори сервітуту. Останніми буде передбачено встановлення спеціальних пропускних систем на переїздах, за допомогою яких влада зможе регулювати рух потягів у центральній частині міста.
Керівнику санітарно-епідеміологічної служби Сергію Кузьменку дали доручення перевірити рівень шуму від руху потягів у нічний час та вивчити питання часткової його ізоляції за рахунок висадження вздовж залізної дороги дерев, як це пропонує керівник кар'єроуправління «Кварц» Геннадій Федотов. Крім того, ПАТ «Кварц» запропоновано розпочати проєктні роботи щодо перенесення залізничної лінії за межі міста. Цього дня заступник міського голови Валерій Медведовський зазначив, що керівництво міста розуміє, робити це за кілька років не вдасться, але рухатися у цьому напрямку все ж таки потрібно.
Кварцем делается достаточно много для того, чтобы вопрос решить технический, но не организационный. Поэтому вот мы сейчас должны еще определиться все-таки с решением организационного вопроса. То, что предлагали наши юристы, и то, что, о чем говорил Сергей Дмитриевич сегодня. То есть есть вопросы, которые приносят неудобства жителям города. Я говорю, если железной дороге хорошо, кварцу удовлетворительно, то в некоторых вопросах жители города недовольны. Поэтому нам должна быть общая оценка хорошо, чтобы все были довольны.
У Кременчуці в розпалі підготовка житлового фонду міста до роботи в осінньо-зимовий період. В цей підготовчий процес значний відсоток вносять управляючі компанії. Зокрема, працівники управляючих компаній ремонтують покрівлі на будинках, виконують заміну старих заіржавілих внутрішньобудинкових комунікацій на сучасні пропіленові.
В планах із підготовки до зими управляюча компанія «Житлорембудсервіс» сьогодні працює за двома основними напрямами. Це ремонт покрівель і заміна всіх інженерних комунікацій, які є в наявності у будинку, зокрема систем холодного і гарячого водопостачання, водовідведення та центрального опалення. Щодо ремонту покрівель на будинках, то, за словами генерального директора компанії Олександра Бондаренка, вони досягли в цьому напряму серйозного прогресу. На сьогодні вже повністю замінено дев'яносто відсотків покрівельного матеріалу на будинках, якими опікується «Житлорембудсервіс».
Ни одна организация, эксплуатирующая, которая занимается текущим ремонтом, не смогла такого добиться, это на теренах нашей Украины. Потому что заменить девяносто процентов за пять лет всего покрытия на новое, качественное, современное покрытие, а не заниматься просто текущим ремонтом и латать какие-то латки, это довольно-таки серьезно.
Значну увагу приділяють в управляючій компанії і заміні труб. Більшість інженерних комунікацій кременчуцьких будинків прослугували по тридцять-сорок років і повністю вичерпали свій ресурс. Вивчивши всі переваги та недоліки у роботі як залізних, так і пропіленових труб, управляючі компанії прийняли рішення відмовитися від залізних труб і повністю перейти на поліпропіленові. Вони довговічні, зручні в експлуатації і нескладні в монтажі, на відміну від залізних. І що головне, після заміни труб в будинках не було зафіксовано жодного пориву. З початку року комунальниками вже виконано заміну систем холодного і гарячого водозабезпечення та централізованого опалення довжиною в п'ятнадцять кілометрів.
Скажу, на сегодняшний день мы уже три года работаем с этой трубой. А за три года мы где-то заменили порядка сорока процентов всех труб, Которые есть в нашем жилом фонде, именно я имею в виду чердачные подвальные помещения. Не квартиры жильцов, потому что э, трубы, которые находятся в квартире жильцов, это лежит в зоне ответственности самого жильца, а именно квартир, э, трубы общего пользования, общего пользования, вот мы заменили порядка сорока процентов.
Якщо управляюча компанія і далі нарощуватиме темпи по заміні внутрішньобудинкових комунікацій, то є сподівання, що за півтора чи два роки ми нарешті забудемо, що таке затоплені підвал і горіща. На черзі запровадження енергозберігаючих технологій в під'їздах будинків.
Будинок на будинок, сусід на сусіда. У місті триває протистояння за прибудинкову територію, адже автомобілісти і де можна, і де забороняється, все одно паркуються. Мешканці будинку сорок сім, що по провулку Героїв Бреста, запросили нашу знімальну групу, щоб показати, як цю проблему вирішили вони. Щоправда, не без участі управління житлово-комунального господарства.
В цьому будинку вони мешкають вже сорок років і завжди пишалися своєю прибудинковою парковою зоною, яку створили власними руками. Дитячий майданчик, залишки спортивного – все перетворилося на стихійну парковку. І що цікаво, паркувалися мешканці із сусідніх будинків, де в'їзд на прибудинкову територію перегороджений металевими трубами. Тут же обурилися господарі. Провести перемовини мирним шляхом не вдалося. Не допомогли і висаджені мешканцями сорок сьомого будинку тополі та кущі бузка.
Они прижились, прижились, таскали воду. восемьдесят один год у нас старичок с пятого этажа носил водичку, да, для того, чтобы поливать, и деревья прижились. В один прекрасный день утром я выхожу с ведрами полить, ни одного дерева нет, просто с мясом, с корнем вырваны.
Воювали рік, листувалися і з ДАІ, і з міськвиконкомом. Нарешті учора у двір автівки управління житлово-комунального господарства завезли велике каміння. Останнє і стало загорожею. Своєрідним знаком «В'їзд заборонено». Тепер сусіди, можливо, згадають, що навколо функціонують три стаціонарні стоянки.
Покурив і ледве не спалив квартиру. Як повідомляють в прес-центрі Кременчуцького міськрайонного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій, необережне поводження з вогнем під час паління спричинило пожежу в одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Київській. Повідомлення про займання вогнеборці отримали після сімнадцятої години середи. Через недопалок, залишений на кухні, зайнялася квартира. Вогнем пошкоджено меблі, побутову техніку та вікно. У Кременчуці чергове отруєння малечі побутовою хімією. Вчора до реанімаційного відділення дитячої лікарні доставлено трирічного хлопчика із діагнозом опік стравоходу після вживання побутового відбілювача. Ця речовина була залишена батьками малюка в легкодоступному місці, що і призвело до біди. Цьогоріч уже більше тридцяти дітей отруїлися побутовою хімією і медикаментами, і лікарі, і рятувальники вкотре закликають кременчужан не залишати без нагляду малечу, ховати подалі медикаменти, тримати в недоступних місцях препарати побутової хімії. Саме такі прості методи застороги врятують здоров'я вашої допитливої малечі.
На теренах нашої держави вже кілька місяців поспіль тривають заходи, присвячені тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі. Але основні урочистості все-таки відбудуться протягом трьох днів – двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого липня у Києві. Кременчук теж долучився до святкування. Його завершальним акордом стане урочистий церковний дзвін у всіх православних храмах нашого міста у неділю двадцять восьмого липня.
двадцать восьмого июля у нас в Киеве проходят основные торжества по поводу тысячи двадцати пяти лет крещения Руси. Торжества проходят на праздник, великий праздник Православной Церкви равноапостольного князя Владимира. В этот день по благословению Блаженнейшего Владимира, митрополита Киевской всей, всей Украины, по всем храмам нашей Украины, также в особенности в нашем городе, будет совершен двенадцать часов колокольный звон, возвещая о этом торжестве, о этом празднике, чтобы в наших сердцах, умах и душах человеческих мы еще раз вспомнили о тех событиях, которые были в далекой древности и что повлияло на развитие нашей Украины. Сердечно хочу всех поздравить полтавчан, кременчужан с праздником Крещения Руси и пожелать, чтобы как наша Святая Русь во все века стояла крепко в своей вере, стояла крепко в исповедании православия, также и мы сегодня должны исповедовать крепостью своего сердца, крепостью своей души веру Христову, любовь, которую мы должны нести в сердцах, даря ее друг другу, даря ее нашим близким, даря ее каждому человеку, который сегодня нуждается в помощи, поддержке. Пусть милосердный Господь всех укрепит на многое благое лето.
Тож православний світ готується до відзначення тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. Чи будуть відзначати цю подію пересічні кременчужани, сьогодні дізнавались наші кореспонденти безпосередньо на вулицях міста.
Хожу, но не на все знаю. Но мы выросли атеистами. То, что мы сейчас начали ходить в церковь, мы еще, так сказать, может быть, до конца не осознали.
Знаю, знаю. Конечно, это моя служба.
Ну, для меня эта дата ничего не обозначает, потому что когда она обосновалась, не знаю. А вообще ходим на праздники, вообще я верую.
Конечно, означает, а так посещаю, но не, не постоянно.
Ну, это событие, вот.
Было что-то, да.
Ні, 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 я не, я не знаю, що буде. Ну, як означає. Ну, навіть, може, що і означає, мабуть. Ну, ми дуже так, не знаю, як сказати.
Я охрещена, тому хожу до церкви, сповідаю Ісуса Христа і сповідаюся, причащаюся. От. Ну, намагаюся свої дії, свої вчинки спрямовувати в правильне русло. Коли помиляюсь, приходжу на сповідь.
Літо – це пора, коли дітей на дорогах стає все більше, а про правила вони думають все менше. Щоб нагадати дітлахам, як правильно поводити себе на дорогах, ДАІ Полтавської області вирішило провести для неповнолітніх учасників дорожньо-транспортного руху у таборі «Зоряному» тренінг на тему «Безпека на дорогах». Як проходив розважально-повчальний захід, далі у сюжеті.
Існує думка, що авто – це одна з найулюбленіших іграшок дорослих. Але дуже часто від цієї іграшки страждають діти. І вина в цьому не тільки водіїв, але й нашого суспільства, яке досить часто не приділяє достатньої уваги до обізнаності дітей у правилах дорожнього руху.
К сожалению, в эти, на, будем говорить так, в этих дорожно-транспортных происшествиях э, участвуют дети. И, ну и не хотелось бы, в общем-то, чтобы с ними что-то случилось. Поэтому если будут регулярно проходить такие мероприятия, не только в нашем лагере, а вообще среди детей, школ, садиков, я думаю, это, это действительно это польза.
Щоб виправити необізнаність дітей, даїшники Полтавської області завітали до табору «Зоряний» і розповіли, чим займається їх інспекція, а також нагадали дітям, як потрібно поводити себе на дорогах.
Я еще узнала, э, как, что, что показывает инспектор ДАИ. Это важно, чтобы не попасть ни в какую аварию, чтобы не разбиться, чтобы знать все правила дорожнего движения.
Веселий настрій та бажання дізнатися якомога більше не зіпсував навіть дощ, який весь час намагався розігнати веселих юнаків та дівчат. В свою чергу інспектори робили все, щоб дітям запам'яталося свято, а саме надавали їм можливість не тільки побачити наживо атрибути працівників ДАІ, але й приміряти їх, потримати у руках. Не обійшлось і без пам'ятних подарунків.
Моя мечта сегодня исполнилась тем, что я одел, ну, вот это жилет, палку взял и шлем. Я никогда просто не бачу бронежилета і касок. Тільки в ігрі. Ну, я хочу бути поліцейським скритим, а то що на скритих машинах крутих. Ну, на спортивних поліцейських таких. Ну, знаєте, да?
Переоцінити значимість такої події важко, адже діти, особливо у літній період, стають самостійними, активними учасниками дорожнього транспортного руху. На думку інспекторів ДАІ, відповідальність за поведінку дітей на дорогах лежить на плечах батьків також.
Зараз пора літнього відпочинку, працівники ДАІ проводять профілактичні заходи щодо попередження аварійності серед неповнолітніх, але дуже хотілося б, щоб батьки також долучилися до цього, тому що наші діти – це наше майбутнє.
І знову у Кременчуці мінливо хмарно і короткочасні дощі з грозами. У Полтавському гідрометеоцентрі прогнозують для Кременчука до сімнадцяти градусів вночі та до двадцяти семи вдень. Втім, додають, дощова погода вже днями зміниться сухою та спекотною. Якими ж подіями відзначаться найближчі дні, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин на Лтаві. Побачимося в ефірі і щасти!